Що в нас тут?
Всім доброго вечора. Та що? Після огороду забіг, подивитися, чи немає яйця, ну яєць. Во.
Я вибирала.
А, ну, ти ж мені нічого не сказала. А я зайшов, думаю, навідаюся, подивлюся, що воно тут, як воно. Півня убрали, вже інкубаційні яйця не продаємо, щоб курочок не мучили. Зараз трішечки.
А це що в нас таке?
А це ми відправимо на відправку нашій підписниці вітамінну добавку, бо вона теж у неї є такий гранулятор, вона гранулює і дуже класно додає такі вітаміни, а можна давати і в сухий корм. От у ній наші гранули. Вон, яка краса. То зараз теж запакуємо. Сьогодні не гранулювали, бо багато, багато роботи. Тож зараз усе їй упакуємо. І завтра вже, щоб зранку встати і відвести на відправку. Може, хто не знає. Дуже класна річ. Рекомендую. Не будуть і скуптеся, гарно з комбікорма переводить, коли на зерно, і додаєте вітамінчик. Цей гарно все перемішати, але тільки в сухий корм. Або через гранулятор. Отака річ. Хто вже пробував, той пробував. Обов'язково інструкцію. Зараз ходиш, відкриєш касу, чек зробиш людині. Це від глистів, теж в сухий корм розводиться. Ну і всі пропойки. Все по списку, все, що людина замовила, все ми їй і відправимо. І вовіт, і енрофлоксацин, і байкокс. Тож, зараз її знижки у нас гарні діють. Тож капітально. Все це поперемотуємо. Ох, оце проблема, оцей скотч знайти. Ну та нехай, не буду затримувати відео.
А дуже багато задають питань по гранулятору.
Знайду.
Як він себе зарекомендував?
Ну, рекомендую. Якщо у вас руки не такі, а з правильного місця, то хто б там що не розказував в Ютубі, що куча проблем з цими роликами, все отам не так. І там такої багато інформації, що можна як надивитися, то просто перехотіть його купляти. Все працює. Ми матрицю притерли, бо нам приходила п'ятерка притерта. Програнулювали. Вчора була погана погода, сьогодні зранку винесли агроволокно. З дружиною з кориці раз розстелили, ну 2-3 годинки, ну ідеально, он висохло все. Все класно. То працює без ніяких нарікань, на 220 тяне, проводка нічого не гріється. Ну тоді засічемо по щотчику, ось повідключаємо бойлери, там усе те лишнє. І подивимося, скільки він Накручує сіто. То без проблем. Водичка стоїть, став собі тихенький, нема оцього шуму, нема оце, ну, абсолютно не нічого. Одне, да, що не подобається цей лоточок, ну нічого, в мене руки з правильного місця, сюди щось придумай краще. Оце один такий мінус, що тут буває просипається. А так річ обалденна. Потрібно, щоб гарно гранулював, потрібно зволожувати зерно, правильно робити консистенцію. Тоді буде класно. Не обов'язково мати міксер, можна таке корито насипали, набадяжили, що захотів, але головне правильно, краще через ваги, щоб ви тоді знали, скільки додати водички. Все перемішали, можна додати все, що у вас є. Траву ще не пробували. От купимо сіткачку цю, чи як вона.
Щоб вручну не різати.
Да, і в нас сіно на горищі будемо перебивати, тоді будемо там на 150-му пробувати, а ми і на цьому попробуємо. У нас завжди техніка проходить жорсткі іспитання, провіримо все. Хоч пишуть не можна, але ми обов'язково провіримо. Я думаю, все можна, якщо правильно із здорової голови. То зараз посилочку пакуємо і шуруємо на огород, тому що на капусті білокрилка задовбала, це вже третій раз будемо боротися з нею, чи воно такі яди, чи фіг його знає. То зараз підемо бризкати, сонечко якраз присіло, бджолки вже в людей не літають, щоб теж не кропить, берегти потрібно природу, і так їй мало залишилося. То зараз допакуємо, якраз укладе щек, бо я вже чуть не запакував, та й будемо.
Угу.
Так що кому потрібно ліки, там всякі препарати, байкокси, ловіти, обов'язково потрібно для профілактики давати. Звертайтеся, надалі запустимося, можете вже робити замовлення, записуватися, купимо собі машинку і будемо займатися попинками. Ціни там будуть доступні, на курочок надівати попинки, щоб півники не обдирали, бо це буває частіше зимою, коли вони сидять у приміщеннях, мало двигаються. І будемо шити. Дружина вже всьому.
Огороди закінчаться, буду шити.
Да, спеціаліст уже, тож записуйтеся і будемо працювати. Щоб уже в нас все було своє, щоб ми ото не лазили в інтернеті, ні від кого ніде не було залежні, бо в інтернеті зараз багато лоходрона. Тож усім дякую за лайки, за підтримку. Приходьте до нас на вечерю.